Часто пацієнти стикаються з тим, що звичайний догляд не дає бажаного результату. Але сучасна медична косметологія пропонує ефективні рішення. Давайте розглянемо їх. Мене звати Єлизавета Костюченко, я лікар-косметолог клініки ANACOSMA. Основна причина куперозу – це слабкі та пошкоджені стінки капілярів. Через це вони не можуть ефективно звужуватись або розширюватись, що призводить до їх постійного розширення і утворення судинної сітки. На загострення проявів можуть впливати температурні коливання, перепади від спеки до холоду, ультрафіолетове випромінювання, тобто сонячне світло, пошкоджує судини та викликає їх ламкість, а також може посилювати розширення судин та погіршувати стан шкіри. Неправильний догляд за шкірою, жорстке очищення, використання агресивних косметичних засобів може зробити шкіру більш вразливою. Гормональні збої, стрес, шкідливі звички теж можуть стати провокуючим фактором. Тепер ми маємо відповідь на питання «чому» і знайдемо відповідь на питання «що ж з цим робити». Перші три методики проводяться з використанням американського лазерного апарату Cutera. Він є одним з лідерів у сфері медичної естетики і вибором багатьох голлівудських зірок. Апарат сертифікований FDA, це гарантує, що процедури на цьому апараті не лише є ефективні, але й безпечні для пацієнтів. Отже, перша методика, про яку я хочу розповісти, це фототерапія Cutera Limelight. Вона розроблена для боротьби з почервонінням і судинними ураженнями шкіри. Світлові імпульси Cutera м'яко впливають на розширені капіляри, зменшуючи їх видимість і відновлюючи рівний тон шкіри. Це безпечний і ефективний метод, який підходить навіть для чутливої шкіри. Зазвичай я вибираю саме його, коли у пацієнта, окрім судин, присутня ще й пігментація. Тоді ми пропрацьовуємо обидві проблеми одночасно. Я раджу курс з 3 процедур з інтервалами в 1 місяць. На апараті Cutera ми можемо також видаляти прояви судин за допомогою довгоімпульсного лазера Cutera Cool Glide. Це абсолютно безпечний і безболісний метод. Результат після нього видно одразу. Ще одна технологія, яка допомагає в боротьбі з розацеєю та куперозом, це лазерне лікування шкіри Cutera Derma Genesis. Окрім поліпшення тонусу шкіри, цей метод стимулює вироблення колагену, що зміцнює стінки судин, робить шкіру гладенькою та звужує пори. Після кількох сеансів ви побачите, як значно зменшується почервоніння та прояви судинної сітки. Зазвичай потрібен курс з 5 процедур з перервою між ними 2-3 тижні. Тепер перейдемо від апаратних методик до ін'єкційних. Мій фаворит – це екзосоми. Інноваційний підхід до лікування шкіри, у тому числі для пацієнтів з розацеєю та куперозом. Екзосоми сприяють регенерації клітин та покращують стан судин, знижуючи запалення. Це чудовий варіант для тих, хто хоче отримати потужний результат. Екзосоми – це не просто боротьба з наслідками, а й лікування проблеми.
Раджу курс від 3 до 5 процедур з інтервалами між ними 2-3 тижні. Ботулінотерапія в розведенні, її ще називають мезоботокс. При деяких формах розацеа та куперозу ін'єкції ботулінотоксину зменшують почервоніння, відчуття приливу крові до обличчя та забезпечують протизапальний ефект на декілька місяців. Цю методику зазвичай застосовують раз на 4-6 місяців, залежно від стану шкіри пацієнта та реакції на лікування. Ну і наостанок скажу, що я завжди допомагаю своїм пацієнтам підібрати правильний домашній догляд. Це засоби, що містять такі активні речовини, як ніацинамід та азелаїнова кислота. Як бачите, ми маємо цілий арсенал методик для лікування куперозу та розацеа. Важливо розуміти, що кожен випадок унікальний, тому я завжди рекомендую консультацію з косметологом для вибору індивідуального плану лікування. Якщо ви хочете більше дізнатись про ці процедури або записатись на консультацію, переходьте за посиланням в описі до відео. Також буду вдячна за ваші коментарі та лайки, якщо інформація була корисною для вас.